Послухайте казочку про лисенятко Крамлика. Посеред зимового лісу, де дерева виглядають ніби великі срібні свічки, жило маленьке руденьке лисенятко на ім'я Крамлик. Він був дуже допитливий, але трішечки невпевнений. Кожного разу, коли випадав великий сніг і ліс ставав особливо тихим, Крамлик хвилювався. Йому здавалося, що тиша ховає щось невідоме. Одного ранку він прокинувся від незвичного звуку. Шух, шух, шух. Не вітер, не сніг, наче хтось повільно пересувався поруч із його ніркою. Крамлик обережно висунув носик. Перед ним стояла маленька кізочка із сріблястими вушками. «Привіт», – тихенько прошепотіла вона. «Мене звати Лінка. Я заблукала. Я шукаю маму». Крамлик відразу забув про свій страх. «Не хвилюйся, Лінко, я допоможу», – сміливо сказав він, хоч лапки трохи тремтіли. І вони подалися в пошуки. Ліс був по-особливому тихий. Сніг літав у повітрі, наче маленькі блискучі пушинки. Друзі йшли між деревами, залишаючи за собою сліди. Одні гострі кізочині, інші пухнасті лисенячі. «А твоя мама велика?» – тихо запитав Крамлик. «Так, і носить золотий дзвіночок, щоб я завжди знала, де вона», – відповіла Лінка. Тоді Крамлик підняв вушка і прислухався. Але в лісі було так тихо, що він чув лише пух, пух, це падали сніжинки. Раптом над ними пролетіла велика тінь. «Ой!» – злякалася Лінка. «Не бійся, це сова», – заспокоїв її Крамлик, хоча сам трохи здригнувся. На гілку опустилася сова Мудрик. Це старий лісовий порадник. «Хто це тут так рано мандрує?» – буркнув він добродушно.
Крамлик пояснив усе сові. Мудрик задумливо потер крильцем край дзьоба. Гм. Сьогодні вночі я чув дзвінкий дзінь-дзінь, який ішов з боку великої засніженої галявини. Шукайте там. Дякуємо, вклонилися друзі. До галявини вони дісталися надвечір. Сніг лягав на землю рівним білим килимом, а між деревами вже загорялися бляклі сині сутінки. Раптом вони почули легесеньке «Дзінь!». «Мама!» – прошепотіла Лінка, і очі її засяяли. Але дзвінок знову замовк. «Тихо», – сказав Крамлик, – «я знаю, що треба робити». Він виліз на маленький замет, зібрав усе своє лисеняче дихання і вигукнув: «Ми тут! Лінка тут!» Голос луною покотився між деревами. І у відповідь озвався гучніший «Дзінь-дзінь-дзінь». З-за кущів вискочила велика біла коза з золотим дзвіночком на шиї. «Донечко!» – радісно закликала вона. Лінка побігла до мами, а та обійняла її теплими боками. «Дякую тобі, маленьке лисенятко», – сказала мама коза. «Ти такий хоробрий». Крамлик зніяковів. «Ні, я просто допоміг. І саме це є справжня хоробрість», – усміхнулася кізочка Лінка. «Мені було б дуже страшно без тебе». Крамлик відчув, як усередині щось розтануло, немов малесенька крижинка. Він зрозумів одну важливу річ. Страх зменшується, коли ти робиш щось добре для інших. Коза повела Лінку додому, а Крамлик побіг до своєї нірки. У небі вже горіли зорі, і кожна з них світила так, ніби тихенько шепотіла. «Ти молодець, Крамлику!» І лисенятко лягло спати під тихе зимове сяйво, вперше за довгий час не боячись тиші.